Привіт, привіт усім. Так, я є, малина є. Тур десь там ззаді йде. Що, друзі, сьогодні, я вам скажу, сьогодні, по правді, я вже не маю багато малини збирати, бо рядки визбирані, а вже так не достигає. Та добре, та добре. Але дивіться, скільки ще зеленої є. Боже, море, я не знаю. Не знаю, чи вона вже достигне. По приморозки будуть, та й, може, вже не встигнемо зібрати. Ну, тим не менш, добре. Зараз наразі буду пробувати. Буду пробувати трохи сьогодні назбирати, трохи ще сьогодні щось здати. Погода є, хоча вітряно, тумани зранку. Ну, та, друзі, середина цього. Середина жовтня, що ще хотіти? Але добре, що не падає дощ. І можна трошки збирати. Добре. Я приступаю, збираю, покажу, скільки сьогодні вдалося зібрати. Погнали. Що, збираю? Збираю, але дивіться, що я маю, кого я маю. Ото то ненза сидить і попрошує малину. Я замість того, щоб збирати, я його годую. А що? <laughs> Ще трохи буде на викінченні малина. Ну, бери, бери. Так просився на двір, друзі, вже взяла його трохи. Вже людей так нема, не їздять, не ходять. Та й взяла. Але він ще малини хоче, що думаєте? Ще треба нагодувати. Я замість того, щоб гроші заробляти, то Буміка годую. Все, іди вже трохи. Іди далі, іди. Все. Друзі, маю ще один рядочок оцей. Ще один рядочок, доходжу тим рядочком і усе. І малина вся вичищена, вичищена. Ходи, давай сунься. Йдем. Наївся малини. І отут ко сидить зі мною. Він же хоче до хати, ну але куди його буду забирала, ще мусимо дойти. Ні, ні, бо більше боюся давати малини. Вже і так добре наївся. Так, зараз. Ми, друзі, маємо по п'ятій. Але ми сьогодні з Артуром, то ми трохи нині дали жару, я вам скажу. Трохи зібрали. Враховуючи те, що вже так нема малини. І ми пішли пізно. Поки я обід зварила, поки що все поробила. Та й пішли пізно.
Ну, але зараз підрахую. Бачу по ящиках, що вже більше, ніж вчора. Позавчора, ну. Добре, я ще збираю трошки. Бумік змерз до Артура, до Артура на руки. Так, Артур? Так, змерз, бідний. Ходи, виходимо вже, пішли. Не давай йому вже стільки тої малини, вже переїв. Пішли. Вже хотів до мене скакати.
Ну.
Змерз? Пішли, виходимо. Закінчили рядок, пішли. Все, збір завершений, ура! Дивіться, скільки ми сьогодні ящиків назбирали. 9 ящиків. Зараз порахую кілограми. Артур, ти задоволений результатом?
Ага.
Нормально, ні? Не, Бумік он лапи має нечисті, треба йти мити. Все. Йдеш помиєш йому лапи? Денис, нема кому мити Бумікові лапи. Дениса нема, Артур йде помиє. Він хоче до хати, бо він змерз, так? Бумчик, ти змерз. А лапи, дивіться, які грязні. Треба йти мити. Печемо на прийомку. Сьогодні в салон аж поставили, бо стільки не влазиться в цьому багажнику. Нічого. Їдемо. Поки приїдемо, вже буде знов там темно. Ну, але що, дня нема, не то, що ми там не встигаємо. Просто дня нема, та й все. Так, ми вертаємося додому. Дивіться, друзі, яке небо червоне-червоне. Ціна на сьогодні для нас була 90 гривень. Так я кажу, непогано, непогано. Їдемо додому. Так, я вже вдома. Слава Богу. Ми приїхали. Приїхали, скупилися ще. Що покупляли, що треба. Так, друзі, зараз покажу. Так, все повитягаю. Все повитягаю, покажу, що сьогодні трошки ще купили. Добре. Що купили? Два бохунці хліба, таких великих, різаних, по 24 гривні в нас. Водичка, помідори. Помідори вже, друзі, доволі дорогі, 78,80. Сметани взяла дві пачечки, фарш свиний по 194 гривні. Томатна паста, капуста. Капуста по 9,90, друзі. Так, далі. База. Гречка, макарони, рис. Парувки, сосиски такі. Кетчуп, желатин. Тут взяла родзинки, боже, не родзинки, а сир з родзинками, солодкий. Невеличкий мед вже закінчився. Пікнік закуска на хліб мастити, кусочок сиру твердого і четвертинка куряча 88,30 на 102 гривні. Ось такі покупки на 1015 і окремо капуста ще 50 гривень.
Ну, коло 1100. Все. Я вам скажу, друзі, що і продукти треба купити. Хоч не хочеш. Гроші йдуть, я розумію, але їсти теж щось треба. І ви знаєте, що вже десь третій день, ну так хочу голубців, так сильно <laughs> хочу голубців, і я не маю коли їх зробити. Вже завтра, слава Богу, малину ми вже все вичистили. Настільки вичистили, що там завтра нема що робити. Якщо в п'ятницю буде збір, це ще дуже добре, а можливо, і на п'ятницю не буде збору. Тому завтра буду вільно, встану і буду вже щось собі готувати. Бо я тако все швиденько-швиденько гречку, макарони або рис, що-небудь зварила, картоплю, щось на гарнір і погнала, погнала, бо ну, та бо йдуть збори, друзі, йдуть збори, та й мусиш. Добре. Всім спокійного вечора, мирної ніченьки, всього тільки доброго. І що, лишаю під відео, хто ще хоче саджанці полуниці, саджанці малини. Замовляйте. Малина по 15 гривень, полуниця по 7 гривень. Все. І до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па!